Залишилось тільки декілька воздушних стояків, окремі навіть не буду називати адреси. Е, є в нас
Колодівка, водопровід там щось порвався. Де є? Водоканал є?
Є?
Подивись, там труба щось порвала.
Все порвано.
Як все порвано?
Так, все порвано.
Слухай, ти своїх менше інженерів слухай.
Я був там вчора.
Ну і що?
Суть в тому, що водопровід, який йде з на- напірної башні до школи, він проходить по територіях е, приватних господарств, де вони колись пороз... покидали за людей, де вони розкривали ці труби і робили їх як е, далі продовжували і викопували криниці, щоб до них самотьоком пішла вода. Там треба все міняти.
Ну, то все, то може частинку поміняти, та й воно буде працювати.
Правильно?
Ну, працювало воно.
Чесно, дивіться, всі, майже весь водопровід іде по приватних садах.
Ну і що? Та от береш старосту та й заходиш в кожну хату.
Староста, я вже казав, якщо староста, ну, домовляється все, щоб не було коштів, хай копати як вдома.
Ну, та що робити?
Я думаю, що там можна дорогою піти і буде водопровід, не, не вся частина, бо там видно, де витікає вода. У нас було так в двадцять першому році, але устранили, і був водопровід, і постачання води в село, і в школу нормально. Треба просто, щоб приїхали представники, подивилися таку частину. Там не весь водопровід, бо велика частина води.
Ну, подивись, кусок можна замінити.
Я зайду вам поясню, добре?
Та мені не треба пояснювати. Я в дві тисячі двадцять першому році мені так само пояснювали. Ти мені не пояснюй, а роби роботу. І не треба мені твоїх там порадників дуже в тебе появилось багато на водоканалі.
Я зроблю.
Може, трохи їх поусувай?
Без питань.
Бо ми тобі здамо заступника. Я у тебе вакансія заступника, я тобі заступника дам.
Так?
Бо дуже багато це. Ми ж тобі не кажемо, поміняй кусок труби і хай вода тече. У двадцять першому році е, поміняли кусок труби і текла вода. Ну що робити?
Ми поміняємо трубу. Я вчора розмовляв з старостою. Якщо є можливість зайти нам, ми прийдемо.
Ну, та є можливість. Головне бажання, щоб було. Знаєш, коли нема бажання, тоді нема...
Ну, приватна власність.
Я ще раз кажу, ну чогось в двадцять першому році зробили. Ти що, гірший за двадцять перший рік?
У двадцять першому році те, що зробили, воно було на краю.
Воно, перепрошую, воно було на приватній власності людини.
Людина дала. Правильно, на краю, ми не міняємо власність.
Людина дала дозвіл на подвір'я.
Людина. Якщо люди далі дають, ми робимо роботу.
Почати.
Все.
Зробіть роботу.